Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я вам покажу і розкажу, як ми будемо їхати в одну подорож. Зараз ви будете бачити, як я зберу свою валізу. Тому, думаю, затягувати не будемо, тому буду починати. Звісно, ще потрібно спочатку взяти одяг. Мені прийдеться ще Ніку складати і собі. Тому, думаю, буду вибирати щось. Я візьму не так багато одягу, тому що нам багато не потрібно. Ми їдемо тільки на тиждень і тоді зразу ж повернемося додому. Я чомусь ніяк не годна вибрати, який одяг я можу вдягнути. Я візьму мало, тому що смисл брати багато одягу лише на один тиждень. Тому ось весь одяг, який я вибрала, тепер його потрібно, напевно, що помістити. Не знаю, навіщо ще візьму куртку, на всякий, якщо буде холодно. Так, тепер потрібно ще взяти наші піжами. Ми вже вилітаємо увечері. Тому ось я візьму їх. Готово. Далі ж, звісно, потрібно взяти гроші і свій телефон, тому що без грошей теж неможливо і без телефону, звісно ж, теж. Паспорта у нас стоять в іншому місці, тому вони є завжди при нас. Ось так я вже зібрала рюкзак, не рюкзак, а валізу, тому зараз мені ще потрібно вибрати одяг, якому я піду. О, я вибрала ось такий одяг. Я думаю, що мені вистачить на сьогодні, на сьогоднішню подорож. У нас перельот недовгий, тому, думаю, нормально. Всім привіт! Зараз я буду обирати якийсь одяг. Все. Елізабет, напевно, що мене вже чекає, тому, думаю, потрібно йти. Тому що вона буде злитися. О, Нік, ти прийшов? Так, Елізабет, тут ще мій одяг, тому можеш, будь ласка, його взяти. Добре, Нік. Дуже дякую. Тепер давай я візьму валізу, а ти можеш собі спокійно йти. Дякую велике.
Так, напевно, що потрібно тут взяти білети, хоча б все, два білети. Тепер потрібно, можливо, якусь ще каву взяти. Так, давай. Доброго дня. Ми хочемо взяти дві кави. Добре, вам з пінкою чи звичайні? Звичайні. Ось візьміть розплату чим? Розплата картою. Дуже, дуже дякуємо. До побачення. Смачної кави. Вам теж дякуємо. До побачення. До побачення. Хух, дуже добре, що ми встигли. Так, це дуже добре. Все, пішли. Давай сядемо сюди, тут навіть підстаканники є, так що нам буде дуже добре. Ага. І якось так, друзі. Ми скоро, ви скоро дізнаєтеся, куди ми їдемо. Ми дуже давно вже там не були. Можливо, можливо, старі підписники вже знають або догадуються, куди ми їдемо. Ось ми нарешті вже вирушили. Зараз будемо їхати. Сподіваємося, ми встигнемо на наш рейс. Ось ми вже приїхали. Нік, давай забирай валізу. Ми зараз швидко йдемо в аеропорт. Точніше, їдемо. Доброго дня. Доброго дня. Білети ось. Добре. Дуже добре. Паспорта, будь ласка. Звісно. Валізу ось сюди покладіть. Все добре. Нік, давай став. Я думаю, що все добре. Все добре? Так, все добре. Ось, е, зараз я візьму. Все, а тепер ще ставайте на ось цей контроль. Все дуже добре, дуже дякуємо. Ми вам теж дякуємо. Так, Нік, я візьму телефон. Потрібно взяти гроші, але як ми це все занесемо? Я сподіваюся, що взяти.
Все, сідаємо. Ага. Нарешті можу щось покласти на, на бік, де потрібно тримати в руках. Тепер, напевно, що покажемо вже результат, коли ми приїдемо. Ми з Ніком вже приїхали, тому дивимось, де наша валіза, і будемо визивати таксі, і будемо їхати. І ви дізнаєтеся, куди ми приїхали. Ось ми вже на місці. Мої старі підписники, можливо, здогадались, що ми приїхали до моїх батьків. Але я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Сподіваюся, наступне відео вам теж сподобається. Я була дуже рада вас бачити. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!